Всім привіт, дівчата! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі та Instagram. Значить, сьогодні я покажу, як я вив'язувала оці повздовжені спущені рядки, по яким було дуже багато питання. Значить, це я в'язала із ниточки кашемір із бавовною, 15 кашемір, 85 бавовна. Пробувала різні варіанти. Ось, як бачите, да? Значить, спочатку я багато чого передивилася інформації на YouTube і зрозуміла, що треба щось шукати самостійно, бо дійсно ідеально ці дирочки виглядають, да, тільки ці спущені петлі, тільки на машинній в'язці. Тобто я навіть так трошечки засумувала, бо що це думаю, я не зможу зв'язати спицями таку красу зі спущеними петлями. Значить, оце мої, да, перше, це перша половинка, це мої потуги, коли я робила там різні варіанти, чи просто брала накид і потім його спускала, чи додавала петлю і спускала, чи просто робила накид і спускала. Тут різні варіанти на різних дирочках, ефект один. Для того, щоб його було видно, воно має отак от, да, натягуватися. Мені таке не подобається. Я не хочу, щоб воно натягувалось, бо коли натягується та лицьова, то здається, що ти обтянутий весь тією, да, в'язаною річчю. І далі я вже пішла шляхом проб, і в мене вийшли отакі дірочки. Як бачите, я їх тут робила ось через дві петлі, через 4, через 3, різні варіанти. Так, дівчатка, поки ви його будете в'язати, вони у вас дійсно отут можуть трошечки з'їжджати, да, губитися, і ця петля буде широка. Після того, як я їх відв'язала, я сіла, взяла просто дві спиці і отак їх порівняла. Отак, бачите? Ну, просто порозсовувала назад. І після того цей зразок в мене носився у сумці. Зараз ближче вам покажу. Ну, на чорне на білому, так, мабуть, найкраще буде видно, дівчат. Значить, він носився зі мною в сумці, щоб я бачила, що він навіть після того, як поносився, дірочки нікуди заново не щезли. Вони дійсно не щезли, тому покажу цей варіант, як ці дірочки в'яжу я. Значить, ще що хочу сказати. Це в мене такі, да, пряжа не дуже пухка, бо тут всього лише 15 кашеміру, це така демисезонна ниточка, да, і можна в'язати реально такі класні собі якісь трошечки рваний, наче светр. Виглядає дуже класно, мені подобається. Не знаю, чи можна їх робити ширшими, але, в принципі, думаю, що можна. Але треба правильно, ну, буде баланс цей зробити між накидами і Накидами і петлями, які тут будуть закриватися. Значить, мені подобається саме такий варіант, бо воно наче і не дуже розхристане, розхлябане, і таке, знаєте, ну, fashion, я би сказала, да? Отаке прям fashion-fashion. От. Тобто воно наче є, наче нема, і вони такі прям, ну, класні. В общем, я рада, що я десь якось їх віднайшла. Значить, сьогодні я хочу спробувати цей варіант в'язати на пряжі, яка в мене кашемір з мериносом є. Значить, 80 меринос і 20 кашемір. От, в мене вона в двох кольорах, я собі пробую зразочок, значить, ви відв'язали стільки, скільки вам треба. Я вам покажу принцип, як робляться ці дірочки, а ви вже будете розміщувати їх, як вам хочеться. Значить, в мене вони будуть починатися всі на одному рівні, тільки я хочу, щоб вони на різних рівнях закінчувалися. Значить, що ми робимо? Ми в'яжемо, да? Ось, в'яжемо. Маю надію, що зараз всім все видно, дівчатка. Ну, ось, наприклад, в мене буде він починатися. Значить, ось отут в мене буде дирочка. Значить, тут зараз я маю зробити дві петлі разом із наклоном управо. Так от зроблю, мені так зручніше. Раз, ось сюди підтягнули, щоб воно було у вас щільненько. Робимо накид. І тут дві петлі з наклоном уліво. Тобто ми закрили дві петлі, а підняли лише одну. Зрозуміли? Якщо ми тут зробимо два накиди, то у нас буде розхристане негарне полотно. Такі варіанти я вже на цьому пробувала. Ось тут, бачите, воно, ну, не видно, що вони є. А тут вони прям такі гарно розтягнуті. Значить, я буду робити їх в проміжку між там трьома петлями, 1, 2, ось, і чотирма. Ну, ось тут буде в мене 4 знову. Ви собі можете робити петлі з наклоном управо чи з наклоном уліво, будь-яким зручним для вас способом. Один накид і знову отак от. Тобто у нас виходить, да, ось накид і між такими, вони наче розходяться. Темні пряжі. Ось, одна туди пішла, інша туди пішла, щоб воно не було дуже видно, що десь у вас там скорочення. Ось тут роблю одну, просто роблю одну і знову отак от. Раз, накид, два. От. Якщо в нас там дві петлі, то це одразу отак от. Так, так, це будуть зовсім поряд дирочки. Чого хочу зробити на карній пряжі, бо хочу подивитися, як воно загалом буде виглядати. Так, що тут у мене? Значить, тут 3, тут 2, тут 4, тут хай буде 3 знову.
Тобто, і отакий принцип. Ви можете їх розміщати собі, як вам подобається. Тобто я розміщаю от в такому їх цьому. Там можна трошечки десь і більше спробувати відстань. А чого в'яжу на карній пряжі, яка добре розпухає, бо хочу подивитися, як вони будуть виглядати. І чи має це місце бути, да, на якихось пряжах, ну, більш теплих. І, можливо, як варіант, на пряжі, яка розбухає, воно буде трошечки наче виглядати там, ну, не виглядати, а не так буде розходитися. Тобто цей пух, який з пряжі вийде, за моєю логікою, <laughs> він має трошечки тримати оці наші гарні спущені петлі. Тобто в мене, я собі на зразочку вирішила, що в мене все починається в одну лінію, а закінчуватися буде по-різному, на різних рівнях. Ось, ми пров'язали перший рядочок. Покажу зараз виворітню. Значить, спиці в мене мікрон, пряжа в три складення, бачите, проблем немає при в'язанні. Я підтягую зазвичай, щоб вона була не розхлистана, перша оця, да, кромочна петля. Накиди пров'язуємо просто виворітньою петлі. Все. Тут нема нічого складного. Ми в'яжемо просто по узору, як то кажуть, по візерунку. Ось, раз, і пішли. І в'яжемо, в'яжемо до кінця. Зараз дов'яжу до кінця і розкажу, що ми робимо далі. Так. Насправді ще сама не знаю, що буде після ВТО. Тому після ВТО я вам покажу, як воно буде, ну, виглядати. І я думаю, що, в принципі, воно має право на існування як таке. Значить, ось, ми пров'язали. Тепер, тобто, оця, да, кожна ця наша декоративна така, да, доріжка рвана, вона у кожного там своя висота. Оскільки в мене все починається на одній лінії, а закінчуватися буде якось отак, по-різному, то зараз я в'яжу вгору стільки, скільки я собі хочу, щоб в мене було Скільки в мене буде висота кожної, не кожної, а висота, там, наприклад, найпершої доріжки, яку треба буде спускати. Значить, ось. І тут далі я вам покажу, ви просто в'яжете лицьовою. Ось. Тут, де ось перше, бачите, петелька одна сюди, одна сюди, просто звичайна лицьова. Я в'яжу щільно, тому ви тут ще враховуєте, щоб не дуже у вас було розхлистане, щоб оцей рядочок рваний, да, спущена петля, щоб вона потім гарно виглядала. Все, нема нічого складного, в'яжемо далі. Зараз я відв'яжу потрібну кількість рядочків вверх і покажу, що робимо далі. Ну ось, я відв'язала, да, висоту, на якій в мене тут будуть скинуті перші, наприклад, три петлі, бо я хочу їх неоднорідними зробити. Я вам зараз покажу. Значить, уважно слідкуйте, коли у вас вона тут починалася. Ось, бачите? Я йду, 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 що вона в мене ось тут починалася. Тобто треба буде нам не прогавити конкретно ту петлю, яка в нас із накида йде. Чого не прогавити, бо вона в нас буде зніматися. Ось вона в мене наступна. Бачите? Ось. Можете прослідкувати, зупинитися. Я її просто знімаю, нічого не роблю. Роблю накид і в'яжу собі далі. Наче нічого не бувало. Оскільки я буду їх знімати в декілька шарів, то я зараз, наприклад, це у мене перше, ось три пропущу і четверту дирочку знову зніму. Пам'ятайте про те, що у вас було закрито дві петлі. Зараз ми підняли накидом тільки одну, яка буде пров'язуватися далі. Значить, скільки це я пропустила? Раз, два, три. Ну, ось четверту. Значить, я прослідкувала, що це ця сама петля. Я її просто скинула, нічого не роблю. Накид і в'яжу далі. Так от. І, наприклад, там скину ще передостанню. Інші в мене будуть скидатися на іншій висоті. Так, ось вона, значить, 1, 2. Знову, ви просто її знімаєте, ми нічого не розтягуємо. Ми її зняли, вона залишається отака, просто, наче ви її загубили у в'язанні. У мене вони будуть просто на різних рівнях. Якщо у вас на одному, ви все скидаєте в одному рядочку. Так, одну хвилинку. Зараз ліску трохи на руку вдягну. Тепер показую, що у нас буде у виворітній стороні. Значить, у виворітній стороні ми вже знаємо, що там, де в нас накид, значить, це в нас там буде спущена петля. Тепер дивимось. Цю ми пров'язуємо отак от. Один раз, навіть, ну ось, бачите, раз, пров'язали. Але ж у нас там дві петлі, дві.
Наступну виворітну ми ось підкручуєте. Отут отак, от, да, щоб вона, ми підіймаємо одразу дві петлі. Є ще один варіант, зараз вам покажу. Ось, ми їх дістали. У мене вже тут дві виворітні петлі я підняла, які закривала на початку. Так, зараз я ниточку, дівчатка, собі подовжу, в'яжу з однієї бобіни, одразу в три нитки. Або ж ось іще такий варіант. Тут взагалі ви можете користуватися, як вам зручно підіймати це, бо головне його тугенько закрутити, щоб не було у нас ніяких цих зайвого простору. Або ви одразу першу закрутили, раз, і отут, ну, закрутили першу, і отут підіймаємо, закручуємо отак от, мабуть. Закручуємо одразу дві. Тут, як вам зручно, головне, щоб ми підняли, одну хвилинку, так, щоб ми підняли ці дві, ось, я зазвичай так, у мене гострі спиці, до речі, спиці мікрон. Ось, бачите? Зараз я вам покажу, ми дов'язуємо. Тобто тут вже буде, як вам зручно. Головне, щоб ми підняли стільки петель, скільки у нас було закрито. Щоб ми не про... Можна отак от пров'язати першу, як я перший раз вам показувала, і тут отак от вона закручена, щоб не було зрозуміло. І раз, ми дістаємо. Це така ювелірна трошки робота. Берете гострі спиці, проблем у вас із цим вийти не повинно. Дов'язали. Ну і тепер я ось зараз покажу на прикладі. Да? У мене поки що спущені три петлі. Раз, я їх спускаю далі. Якщо потрібна допомога, то беремо гачок. Ось. Ще й вилазити не хоче. Ось, дивіться, бачите? За рахунок того, що ми закрили петлі отут, у нас виходить отакий цей рядочок. І лицьова в нас не розтягується, і залишається ось. Є там, де воно добре спускається одразу і все. Є там, де трошки, я ж кажу вам, пряжа у мене кардна. Я вирішила спробувати не на гладкій, а саме на кардній. О, подивіться, бачите?
Як ті дірочки вже вийшли. Зараз я ще пров'яжу там на якусь собі висоту, поспускаю інші петлі і вже покажу вам, як воно буде з іншими петлями. А, тепер дивіться, в лицьовій, там, де ми підіймали, вони у нас одразу дві лицьові, раз, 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 все. Тут у нас не видно, що його було підібрано багато, бо ми обкрутили навколо накида. І в'яжемо собі далі. То я зараз ще пров'яжу один рядочок і в наступному там ще деякі скину, і зараз вам покажу вже, як буду скидати. Ще раз покажу, да? Я ще декілька петель вже спустила у вивороті, як ми пров'язуємо той накид, який у нас був, щоб він не був розхлястаний. Ви перший можете пров'язати як звичайний. Отак от, знімаємо. І з цього ж накида нам треба вив'язати другу петлю. Ось дивіться. Я ззаду, наче позаду зайшла. Мені зручно перевернути його, і ось зараз я пров'язую ще одну виворітну. Ось. Бачите, у нас вийде дуже акуратненький такий накид. Зараз ще на одній покажу. Ну, вже не накид, а вже просто дірочка вийде дуже така акуратненька, охайна. Так. Охайність взагалі цих дірочок залежить від вашої щільності ручки докупи. Ось, зробила. Зняла його. Ось, бачите? Перший знятий. Але залишаю той накид все одно ще на спиці. Заходжу позаду, розвертаю, бо мені так зручно потім дістати ще одну оцю виворітню. Дістала. І в'яжу вже собі до кінця. Це в мене другий шар спущених петель виходить, другий рівень. Зараз покажу, як це виглядає. І ще трошечки пізніше я спущу вже останні петлі, вони будуть найдовші. Ось, значить, ось вони в мене спущені, бачите? Тобто тут можна їх, да, підтягувати, розтягувати, бо воно так і має бути. О, і ось. І останні петлі, вони в мене будуть, ну, декоративні рядочки. Тут, якщо у вас, бачите, руками іноді не завжди виходить воно все нормально зробити, ви можете собі допомогти спицею. Ось. Бачите як?
Вони отакі виходять. Хай вас не лякає, що отут воно, ну, деколи, да, одразу буде наче розхристане. Я потім покажу, як це робити. Я зараз дов'язую, спускаю останні петлі, закриваю цей зразочок і покажу вам його. Покажу вам, да? Я закінчила, просто закрила, просто все спустила. За рахунок того, що резинка отут підтягує, бачите, я не зробила скорочення на лицьову, але рядки в нас добре читаються. Тобто, навіть там на руку вдягаючи його, да, воно буде добре читатися. Сам візерунок. Тепер дивіться, до того, як у нас пройшло ВТО, чи навіть просто якась парова обробка, вони, як і, в принципі, будь-яке нормальне в'язання, може десь собі щось розлазитись. Я рекомендую отак от взяти там дві спиці чи гачок і пороздвигати його перед ВТО, дівчатка. Отак їх пороздвигати. Петлі стануть на місця. Ось, бачите, тут вони взагалі, наче нема нічого. Тобто, ось, петлі в нас стануть на місця. Далі ми йдемо перемо. Якщо у вас після прання ще мокрий зразок, щось на ньому таке є, то ви також двома спицями, ось можна, зараз покажу. Тут волосінь трошки крутиться. Ось. Положили, можливо, да, можливо, це десь трошки буде затратно по силам, але результат того вартує. Ось. І в нас вони вийдуть отакі. Враховуючи, що в мене зразок ще не прався, не, цей вже в мене випраний і праскою, я по ньому пройшлася, то у вас виходить отакий. Ну і тут, я, бачите, з резиночкою трошки. Ось. У вас всі рядки читаються, їх не треба отак розтягувати. Я тільки розтягую резинку. Все, пішла, дівчатка, прати зразок. Маю надію, що відео вам було корисне. І буду чекати ваші відгуки, рівних петельок вам і рівних дірочок.